Архангело-Михайлівська церква Тираспольського духовного правління та благочиння Одеської округи. В тисяча сімсот дев'яносто третьому році Іваном Никифоровичем Бузіна розпочато будівництво Архангело-Михайлівської церкви, яка була збудована в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. До речі, ця церква є першим православним храмом, що був збудований на той час. Церква володіла шістдесятьма десятинами орної землі і шістдесятьма десятинами пасовищ. Священно і церковнослужителі панського села Бузинові були Сава Воскобойников, Михайло Чебаненков, Василь Кошевич, Сергій Кузьмичов та інші. Служителями релігії читали Іванглію та проповідували похилим моління та покорення Богу. Біля церкви росли доглянуті дерева. Недалеко від церкви були розміщені невеличкі хатинки, в яких жили священик і сторож. В хатині попа жила Дерев'янко Тамара Лук'янівна. До церковного хору залучали дівчат та жінок. Вони виконували релігійні пісні. В хорі приймали активну участь місцеві жителі жінки: Рибак Олена, Артеменко Віра, Марченко Ганна, Плаксієнко Любов, Борик Марія, Шевчук Ліда, Чорноморець Килина. Вони були постійними членами церковного хору. На північ від церкви, там де друга садиба справа, було кладовище, де були похоронені батюшки. На могилах були розміщені великі каміння, надгробки із даними про похованих. Був підземний хід, який вів від церкви на територію, де сьогодні склади біля гаражів. Хід на територію гаражів закинули. Церкву закрили в тисяча дев'ятсот тридцять четвертих — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятих роках. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, зі слів Дерев'янко Тамари Лук'яновни, церква була вже розвалена. На місці зруйнованої церкви, частково зміщений на схід, сьогодні діє продуктовий магазин. Там, де були хатинки сторожа, колгосп «Родина» побудував нові будинки для колгоспників, в яких живуть Безік Людмила Андріївна, Барбарук Анатолій Васильович, Коротков Сергій Васильович та інші. Там, де зліва перший дім, побудований колгоспом «Родина», і живе Микитюк Світлана Володимирівна, була церковна криниця, із якої брали воду на свячення. Дякую за увагу. Прошу підписатися.